Усім привіт, друзі, або, як то кажуть, ютуб-блогер КіноМозок, добрий день. Як ви знаєте, минулого місяця вийшов фільм «Довбуш», перегляд якого наштовхнув мене на думки про відданість. Відданість своїй батьківщині, своїм людям та своїм принципам. Як сказав сам головний герой фільму,
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
ні для кого не секрет, що коли у дві тисячі двадцять другому році почалося повномасштабне російське вторгнення, багато хто зі знаменитостей обрав працювати і жити у країні-агресорці. Проте є і ті, хто, незважаючи на те, що також працював у Росії, будував там кар'єру, повернувся до своєї батьківщини та до своїх людей. Саме про них сьогодні ми і поговоримо. Без зайвих слів сідайте зручніше і починаємо. Не відходячи далеко від каси, Сергій Стрельников. Народився у Тамбовській області у сім'ї лікарів. Після закінчення школи вступив до Київського училища культури на факультет режисер масових дій, який закінчив з відзнакою. Після цього став студентом у Київському університеті імені Карпенка-Карого. Грав невеликі ролі у багатьох серіалах, серед яких «Бідна Настя», «Повернення Мухтара» та багатьох інших. Одну з головних чоловічих ролей зіграв у проєкті «Справа була на Кубані» у дві тисячі одинадцятому році. Серія ролей у героїчному амплуа почалася із серіалу «Пристрасті за Чапаєм». У дві тисячі п'ятнадцятому році на українських телеекранах виходить серіал «Володимирська п'ятнадцять», у якому Сергій зіграв головну роль майора Олександра Дикого. Цікаво те, що деякий час Сергій жив у цивільному шлюбі з партнеркою по цьому серіалу Галиною Безрук. Але після початку війни у дві тисячі двадцять другому році розірвав зв'язок як з нею, так і з родичами, які залишилися у державі-агресорці, і продовжив зніматися в українських проєктах.
Я сам був наполовину росіянином раніше. Був. Я е, любов до свого батька, росіянина, залишаю при собі. Це святе, ось тут. Але все інше, все, що російське, для мене не існує. Для мене не існує навіть моїх віршів російською мовою, моїх ролей, які зіграні там. Але, знову ж таки, до мене прийшли кріпаки, до мене прийшов Довбуш по результату. І я знаю, що я не помилився.
Фільм «Довбуш», у якому він грає головну роль, вийшов на великих екранах у День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Катерина Кузнецова народилася у Києві та довгий час працювала в Росії. Тоді, за її словами, вона не бачила розвитку для свого таланту саме тут, в Україні. Тож у дві тисячі дев'ятому поїхала до Росії, щоб побачити, як все відбувається там. Відома своєю участю у таких проєктах, як «Кухня», «Родком», «Хто ти?», «Скажене весілля два» та багатьма іншими. Після початку повномасштабної війни Катерина зайняла чітку позицію і більше не планує повертатися до держави-агресора, незважаючи навіть на те, що там у неї залишився приватний будинок, який вона планує продати. Наступне ім'я у сьогоднішньому списку, чесно кажучи, стало для мене сюрпризом, бо я на свій сором навіть не підозрював, що ця акторка також українка. Ганна Кузіна. Народилася у Києві, закінчила Українську академію друкарства за спеціальністю літературний редактор. Вчилася у театральній студії «Чорний квадрат». Кар'єра Ганни розвивалася паралельно в Україні та в Росії. Наприклад, багато хто може згадати її за участю у серіалі «Універ. Нова общага», у якому вона знімалася з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки, а також його спін-оффі «Саша Таня», у якому вона з'являлася епізодично. Одна з останніх робіт Ганни – комедійний серіал «Джованні» дві тисячі двадцять другого року. Окрім роботи у кіно та серіалах, вона також займається озвучуванням. Наприклад, її голосом говорить Аліса Кінгслі з фільмів «Аліса в країні чудес»,
Часом за сніданком я встигаю повірити у шість неможливих речей щонайменше.
а також дівчина-кіборг Аліта.
Я не стою осторонь, коли бачу зло.
Так само, як і сама акторка, адже після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому вона регулярно висвітлює на своїй сторінці в інстаграмі події, що відбуваються в Україні. До речі, друзі, для того, щоб не опинитися у такій ситуації, як я, коли ви не знали, що той чи інший актор чи акторка насправді українці, дуже важливо підтримувати український контент, і не тільки мій. Це можна зробити безкоштовно у вигляді переглядів, вподобайок та коментарів. Або, якщо маєте можливість і бажання, можете підтримати мене фінансово на BuyMeACoffee або Дяка. Усі посилання будуть в описі до відео. Продовжуємо. Міла Сивацька. Навряд чи багато хто згадає її за фільмом «Синевір», адже в ньому вона знялася ще зовсім дитиною. Проте, думаю, багато хто згадає її роль у серіалі «Гранд».
У дві тисячі сімнадцятому році диктатор Володимир Путін подивився фільм «Останній богатир», в якому знімалася акторка, і навіть коментував його, що на той момент для неї було досить престижно. Зараз акторка визнає свої помилки та жалкує про те, що раніше працювала в Росії. В одному зі своїх інтерв'ю зізнавалася, що на той момент думала саме про розвиток своєї кар'єри, але після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому зайняла активну позицію та переосмислила своє життя. У квітні дві тисячі двадцять другого року за критику вторгнення Росії до України їй заборонили в'їзд до держави-агресорки на цілих п'ятдесят років. Мабуть, вони думали, що вона через це сильно побиватиметься. Я певен, багато хто, побачивши назву відео, чекав саме на це ім'я. Але найкраще я вирішив приберегти на сам кінець. Алла Мартинюк. Народилася у Києві, освіту здобувала в університеті імені Карпенка-Карого, куди вступила таємно від батьків. У дві тисячі другому році стала солісткою російського гурту «Слівки» та переїхала до Москви, однак вже в дві тисячі третьому була змушена гурт покинути. Українському глядачеві відома за серіалами «Останній москаль. Судний день», «Володимирська п'ятнадцять», «Дільничний з Де Ве Ер Зе» та багатьма іншими. Від першого шлюбу, укладеного в Москві, має дочку Поліну. Після повернення до України одружилася з актором Дмитром Суржиковим, від якого має дочку Емілію. Учасниця Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Від початку російсько-української війни відома волонтерка. На фронті отримала позивний Бріджит. На своїй сторінці в інстаграмі активно висвітлює події, що відбуваються в Україні, через що її сторінку ледь не заблокували. До речі, друзі, нагадую вам, що зробити для вас це відео я мав нагоду лише завдяки героям, які зараз нас захищають. Тож не забувайте донатити на зе ес у для якнайшвидшої перемоги. Дякую вам за перегляд, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, яких ще українських зірок ви знаєте, які працювали в Росії, але все ж вирішили повернутися до України. І підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нічого цікавого. До зустрічі!